Ми прилетіли на Санторіні, один із найвідоміших островів Греції. Перші враження – цікава вулканічна природа. А попереду серце Санторіні, скелі, море, заходи сонця, Оя, Фіра, день на катамарані і мій день народження. Це місце, де спокійно, затишно, смачна їжа і неймовірні краєвиди. Тож залишайтесь, покажу острів своїми очима і підписуйтесь, якщо це ще не зробили. Поїхали!
Як ви зрозуміли по назві, ми знаходимося зараз на острові Санторіні, і саме конкретно зараз, в цей момент, ми в нашому готелі. На території нашого готелю він називається Кастелі Резорт. <laughs> Я вставлю назву конкретно, щоб ви, можливо, взяли собі на заміточку. І загалом тут є взагалі в нас на території чотири басейни, тенісний корт, спа, спортзал. І по всій території цього готелю взагалі ростуть ось ці квіточки, я забула їх назву, але я напишу. І взагалі тут неможливо знаходитись без окулярів, бо тут дуже-дуже-дуже яскраве світло, біло, і ти просто ходиш такий і щуришся постійно. Тому беріть з собою окуляри, це дуже важливо, бо тут все дуже біло. Так виглядає наш готель з підсвіточкою ввечері. Це головний вхід. Людей зараз взагалі немає. І то є дуже круто насправді. Виглядає дуже класно. Зараз ми покажемо вам нашу кімнату. Так виглядає наша кімната, вона маленька, але тут всі такі кольори, як на Санторіні. Це блакитний з білим. І загалом ця кімната дуже світла. Покажу потолок. І дуже високі потолки тут. І мене прикалує е, ось це віконечко зверху. Я думаю, його можна відкрити, але виглядає це дуже смішно. Далі у нас є шафа з підсвіткою. Ми вже вивісили всі свої речі. Тут є дзеркало. І тут є дзеркало. Далі в нас є ще одне віконечко тут. Воно виходить на басейн. Маленький, один із чотирьох, до речі, басейнів.
І зараз покажу вам ванну. Ванна, до речі, дуже велика, мені вона подобається, мені подобається ця раковина, вона прикольна, я б собі таку, напевно, хотіла. І все з підсвіточкою, тут немає такого основного світла, тут є просто ці підсвітки, які додають якогось вайбу, да, сюди. Душ, туалет, все. І саме головне, ми мріємо взагалі про балкон, у нас балкону немає взагалі там, де ми живемо. Тому у нас є тут балкон з видом на е, корт тенісний. Ми перенесли тут це сюди, але воно було ось тут. Тут такий теж міні-балкончик. Але мені тут не подобається, бо тут просто стіни, і воно не видно вид, там лише море вдалеку видно. І тут такі квіточки.
До речі, у нас ще є холодильник, ось так він виглядає за дерев'яною такою е, штучкою. І ми завжди викладаємо з холодильника всі напої, всі е, готельні штучки, щоб за них не платити. І просто ходимо в магазин і купляємо е, свої якісь салати, там, е, напої і кладемо в холодильник. Під вечір ми пішли на море. Звичайно, воно знаходиться за п'ять хвилин від нашого готелю, і зустріли такі величезні хвилі, бо саме в ці дні, коли ми приїхали, був дуже сильний вітер.
Вау-вау-вау. І постійно бачимо такі кущики, і люди в основному пересуваються на скутерах.
А після моря ми пішли гуляти по Камарі. Ми зустріли котиків, звичайно, як Греція, і без котиків, ще в цьому влозі буде багато котиків, і просто прогулялись по місту.
Зараз майже дев'ята година і дуже неймовірний захід сонця, все небо просто рожеве. Я уявляю, як це буде в Oia. Ми збираємося туди поїхати, побачити взагалі. Але це вау.
А це вже наступний ранок, і хочу показати вам готельні сніданки, які, до речі, мене дуже вразили. А вразили, тому що тут просто величезний вибір всього, і кожного дня міняються якісь пироги, додаються нові десерти і соки. Тому що ранку я просто кайфувала від сніданку, тому що мала величезний вибір. Єдине, що мене розчарувало, це те, що чай, кава просто жахливі на смак, і це може бути через цю м'яку воду, яку, можливо, не фільтрують.
Ми снідаємо з таким видом, з видом на готель.
Перші дні обов'язково протестити готельний басейн, полежати на цих лежаках і просто кайфанути від того, де ми є. А далі ми, звичайно, підемо на море. А це, до речі, готельна кішечка Гречка. Ну, це ми її так назвали. І щоранку вона проводила нас на сніданки, і, звичайно, ми її підкормлювали.
Ми прийшли на пляж, який знаходиться поруч з нашим готелем. І зайняли тут, до речі, лежаки, які є безкоштовними, але при умові, якщо ти замовляєш напої або їжу, двадцять євро на людину. І тоді можна лежати на цих лежаках скільки захочеш. Вони тут доволі комфортні, до речі. І ось так це все виглядає. Вау-вау-вау. Хвилі просто неймовірні, дуже мощні. Так, нам принесли напої, це безалкогольні коктейлі. До речі, дуже важливо. Ми взяли ось такі тапочки для плавання спеціально сюди і вам рекомендую, тому що тут скрізь галькове вулканічне каміння. І воно дуже неприємне і гаряче, тому обов'язково беріть такі тапочки.
Цей пляж в Камарі дуже відомий, і його головна особливість – це чорний вулканічний пісок, який утворився після виверження вулкану ще тисячі років тому. Тому це каміння дуже нагрівається. Довжина цього пляжу понад два кілометри, і вздовж всієї набережної тягнеться безліч кафе і магазинів, але при цьому тут залишається спокійніше, ніж в Ої та Фірі. На цьому кадрі можна побачити сусідній острів Анар. І так як Камарі знаходиться близько до аеропорту, тут завжди можна побачити літаки, які пролітають прямо над головою, буквально кожних двадцять хвилин.
Боже, як тут гарно!
А тут на фоні ви можете побачити величезну скелю Меса Вуну, яка відокремлює Камарі від Періси, і на якій знаходяться руїни стародавньої Тіри. Ми туди ще завітаємо.
А, так, я купила таку шляпку собі. Взагалі на мою голову дуже рідко можна знайти класну шляпку на мій розмір, бо в мене дуже маленька голова. І таку вмістку сумочку, бо кудись треба класти ес пі еф і взагалі всі речі. У мене взагалі немає такої великої сумки. Тому тепер буде така пляжна.
Так, ми тільки що скупились в місцевому магазині. Накупили собі трошки вкусняшок до нашого серіалу. Ми почали дивитись третій сезон Гри в кальмара. Це, це друга частина другого сезону. Тому буде нам до серіальчику щось. І взагалі ми хотіли зараз орендувати якийсь квадроцикл і поїхати на ось ту гору. Так. І взагалі сьогодні дуже спекотно, хоча на вулиці двадцять сім градусів наче. Взагалі ми приїхали в таку погоду, непогано, як нам казалось. Сонце дуже пече, ультрафіолетовий індекс взагалі десятка сьогодні, тому а, взагалі ес пі еф обов'язковий. Так, такий квадроцикл ми зняли на чотири дні і хотіли взагалі сьогодні поїхати ось на ту гору, там є музей, але там зараз закрито, тому ми зараз придумаємо щось інше, але загалом ми так, отак він виглядає. Їдемо в іншу сторону е, острова, трошки подивимося на скелі. Так, ми приїхали на другу частину острова, це було так страшно, на квадроциклі безпеки. Він такий різкий просто клас. Хоча я відчуваю, ну, здається, що на чотирьох колесах стрьомно. Так, ми приїхали в таку локацію. Тут море, просто шикарний краєвид. Напевно, і заходи сонця тут теж гарні. Так, ми приїхали в таке місце. Виглядає прям дуже потужно.
Між виноградниками у містечку Мегалохорі є стежка, що веде до скелі з отвором у формі серця. Його називають серце Санторіні. Це природне утворення стало одним із символів закоханих на острові. Прямо під скелею біля урвища захований маленький білий храм. Сюди приходять не лише туристи, а й місцеві, щоб відпочити, помолитися і подивитися на краєвид. Прямо під дверима цього храму ми зустріли котика, який просто лежав і ніжився на сонечку. Я не знаю, як він туди добрався, бо дорога там нелегка. Ось і сама церква.
Так, ми приїхали в серце Санторіні. Ось так воно виглядає. Тут просто неймовірний вид. Ми ж тут пофоткались, нас пофоткали. І вау, ось це так все виглядає, просто неймовірно. Просто варто тут побувати, бо види тут просто вау.
Ми все-таки вирішили зустріти захід сонця тут, на цій скелі, і взяли з собою перекусик, до речі. Ну так. Це дуже, до речі, було розумно з моєї сторони, бо мій хлопець сказав, що і не треба нічого брати. Сонечко вже заходить. До речі, ми ще плануємо взяти тур на катамарані, напевно, щоб отак подивитись на захід сонця з їхнього рівня. І сонце вже, до речі, майже сіло.
Цей день був дуже насичений, і серце Санторіні – це саме те місце, де я рекомендую побувати кожному. Це просто найкрасивіший захід сонця в моєму житті. Ми повечеряли в готелі і готові до завтрашнього дня.
Так, сьогодні третій день. Розплела свої косички. Тепер так виглядає. Дуже пляжний стайл. Я вдягнула сукню. І зараз ми поїдемо ось туди, на гору.
А перед тим, як ми поїдемо на гору, ми вирішили забронювати тур по красивим місцям на катамарані. А саме ми побуваємо на червоному пляжі, на білому пляжі, біля кратеру вулкана, в Oia та зустрінемо захід сонця біля Oia. Також ми зайшли показати вам бібліотеку в готелі. Звичайно, всі книги англійською, але я побачила дуже багато бестселерів тут. І це дуже круто.
Ми їдемо туди.
Ось ми й тут, на вершині гори Месавуно. Тут збереглись залишки стародавнього міста Тіра, йому понад дві тисячі років. Згодом воно стало головним символом острова. І тепер тут є музей, і кожен охоче може зайти і подивитися.
Так, і вид. Так, підіймаємось вверх. То є не так просто.
Тут досі можна побачити фрагменти вулиць, храми, житлові будинки і навіть залишки античного театру, з якого відкривається вид на Егейське море. Так як ми українці, вхід сюди нам коштував п'ять євро на людину, іншим туристам десять євро.
Дивіться, як дерево похилилось, то, напевно, все від вітру. Але воно величезне.
Так, і тут теж вже ми прийшли на саму вершину.
Тут дуже величезна територія, і я не можу показати кожну будівлю, але можу показати, які з цього місця відкриваються краєвиди на море та місто.
Так, і там, там ще якісь камінчики, але туди не можна спускатись. Але там дуже красиво виглядає.
На жаль, дуже багато територій закрито для відвідувачів, хоча там дуже красиво. Ви, напевно, подумали, що там просто небезпечно, але ні, небезпечно скрізь. Ми буквально піднімалися над прірвою сюди. Але те, що я можу сказати, що природа і вид тут просто варті всього. А це, до речі, є той самий античний театр.
Так, ми дійшли до самого верху. Тут вже можна посидіти, подивитись на вид. Але я думаю, взагалі варто сюди підійматись лише через вид. Тому що ми люди, які не сильно цікавимось історією.
А так виглядає сусіднє місто Періса згори.
Так, і зараз ми зібралися і поїдемо у Фіру. Вчора не поїхали, бо були на горі і дуже втомились. Ми сьогодні маємо наздогнати. І завтра, до речі, у мене день народження. І я хочу поїхати в Ою на захід сонця. Тому буде класно.
А це Фіра, столиця Санторіні і водночас його душа. Місто стоїть високо над кальдерою, і коли підіймаєшся його вуличками, здається, що море буквально лежить під ногами. Звідси видно і вулкан, і нескінченний горизонт, і маленькі кораблики, які повільно рухаються у затоці. Тут завжди багато туристів і дуже багато людей, але в цьому є своя магія. Фіра живе постійно. Вдень тут сувенірні магазини, кав'ярні, галереї.
Ми в Фірі.
А ввечері місто наповнюється світлом, музикою та ароматом грецької кухні. А от сині куполи – це, мабуть, перше, що спадає на думку, коли уявляєш цей острів. Вони з'явилися не випадково. Білий і синій – кольори грецького прапора, символ моря, неба, свободи, чистоти. Просто відчуйте цю атмосферу.
Тому якщо хочете відчути атмосферу острова, просто приїжджайте у Фіру. Саме тут зупиняється час і відкривається вся краса кальдери. А це вже наступний день, мій день народження. Тому ми цілий день будемо насолоджуватись цим днем, а ввечері поїдемо на Ою, на захід сонця.
Зараз ми підемо е, святкувати мій день народження на святковий обід. Тому... Так, у нас сьогодні буде такий собі день народженський обід. Ми прийшли знову в той заклад, де ми були в перший день, бо тут дуже смачна їжа. І зараз ми чекаємо наші основні страви. Все вам покажу. Ми в сонячній Ої. Зараз скоро буде захід сонця, тому я очікую, маю дуже велике очікування і очікую дуже крутий захід сонця.
А це Оя, або її ще називають Ія, найромантичніше містечко на Санторіні. Саме тут збираються люди з усього світу, щоб зустріти захід сонця. Але Оя – це не лише захід сонця. Варто відійти від головних вулиць, і перед очима відкриваються тихі провулки, старі каплиці, маленькі дворики з квітами і дуже багато котів, яким постійно насипають корм. Тому кожного вечора перед заходом сонця тут збираються тисячі людей, які хочуть подивитися на захід. І вулички буквально переповнені туристами, які займають місце заздалегідь. Давайте зараз просто насолодимося цим моментом і подивимося на захід сонця під музичку.
Це було гарно, але ми очікували більшого. Ми очікували вау закат, але ми бачили класний закат, коли були на скелі.
Серце Санторіні.
Тому біля серця Санторіні. Тому так, ну все одно гарно.
А після заходу сонця ще годину небо залишається рожевим або червоним. Чи варте це того? Безперечно так, але не один раз, бо є ще багато безлюдних пляжів біля Ої, де б я зустріла захід сонця.
Закінчуємо цей день е, за коктейльчиком.
А це вже наступний день. Нас забрали з готелю і ми їдемо плавати на катамарані. Наш тур тривав п'ять годин і протягом всього часу нам були доступні різноманітні напої, нас смачно годували і навіть був десерт. А це червоний пляж. Він так називається, бо скелі тут червоні і створюють контраст з морем. А зовсім поруч знаходиться білий пляж. Він зовсім інший за атмосферою, світлі скелі і тиша. Ми підплили до острова Неакамені. Це молодий вулканічний острів, що утворився всього кілька сотень років тому, прямо посеред кальдери. Це є активний вулкан, який ще спить. А це гаряче джерело, куди заходять купатися туристи. Він виглядає особливо незвично. Вода тут має коричнево-мідний відтінок через насичення залізом і сіркою. І коли пірнаєш в неї після відкритого прохолодного моря, одразу відчуваєш різницю. Тут значно тепліше і місцями навіть гаряче. А так виглядає Фіра з нашого ракурсу. А ця жовта споруда колись була в'язницею для особливо небезпечних. Ось і все. Така вийшла подорож на цьому прекрасному острові. Обов'язково повернусь сюди ще. А вам дякую за те, що були зі мною. Підпишіться, якщо хочете більше таких відео. До зустрічі!